Гарячий сезон для квартирних злодіїв. В новорічно-різдвяний період збільшується кількість крадіжок. А все через те, що мешканці в цей час виїжджають за межі своїх осель, кажуть правоохоронці. Тож, як вберегти домівку від зловмисників, Андрій Попович розкаже.
Поступає на централізований пульт до нас охорони, вони вже нам передають або по рації, або по планшету, що на планшет нам приходить повідомлення на цей, і тоді ми вже за адресою відправляємося і відпрацьовуємо.
Зазвичай злодії ретельно готуються до крадіжки. Зокрема, відстежують час, коли помешкання залишається без господарів.
Дивишся, чи під охороною, може подивитися, через скільки часу так приїжджаємо ми. Більше дивишся, скільки, через скільки часу власники, та й переслідують власників, скільки часу вони на роботі перебувають, чи є діти вдома.
Також зловмисники біля помешкань доволі часто залишають спеціальні мітки.
Можу ставити сірник, сірник можу ставити коло дверей, можу квитанцію якусь зробити, поставити у двері, чи двері відчиняються, чи ні. Так би не сидіти під квартирою чи будинком приватним. Є, що можу таку ниточку тоненьку поставити, що і навіть незамітно буде. Це вони перевіряють, чи власники є вдома, чи немає, чи хтось приходить, дивиться просто за будинком.
Є різні варіанти проникнення в житло, тобто воно може відбуватися за хвилину, а може відбуватися до двадцяти хвилин, все залежить від того, які заходи безпеки люди приймають для себе. Тобто кількість замків, якість замків, додаткові засуви, які унеможливлюють або розтягують час проникнення особи в житло.
Квартирні злодії для проникнення в помешкання прикарпатців тепер використовують час, коли відключають світло.
Але є резервні акумулятори та батареї живлення, які встановлені в приладах охоронного призначення. Вони дають змогу без електроенергії витримувати сигналізації шість-вісім годин на резервних своїх живленнях та акумуляторах. Тому відключення віялові з періодом чотири два або чотири чотири для засобів сигналізації не є якимись критичними чи страшними.
З початком повномасштабного вторгнення кількість злочинів, пов'язаних з крадіжками в квартирах чи будинках, зменшилась. І на це є причини, каже Андрій Меринов.
Це пов'язано з тим, що за наказом голови Національної поліції кількість нарядів збільшена удвічі, плюс уведений комендантський час, тому у нічний час потенційні злочинці, крадії не можуть вільно пересуватися на транспортних засобах чи в пішому порядку, так як наряди постійно патрулюють по вулицях і всіх перехожих, які Після е, комендантського часу рухаються, зупиняють для перевірки документів, особистих речей,
Щоб не стати жертвою квартирних злодіїв, правоохоронці радять дотримуватись простих правил.
Не афішуйте свої переміщення в соціальних мережах, адже більшість злодіїв відстежують перебування своїх жертв саме через соціальні мережі. Якщо виїжджаєте до родичів, то не розповідайте про це лишній раз. Не зберігайте ключі в легкодоступних місцях, тобто біля входу в квартири, десь під килимком чи в інших місцях, які легко можна знайти ключі. Попросіть родичів чи сусідів, які живуть поряд, регулярно оглядати житло, чи немає ніяких пошкоджень, проникнень і так і, і все інше.
встановлення якісної фурнітури на замках, на вікнах, на дверях, а також встановлення сигналізації у своїх оселях, об'єктах, магазинах, різних форм власності об'єктах.
Правоохоронці вкотре нагадують прикарпатцям в час різдвяних свят не залишати свої домівки надовго без нагляду.